Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я вам покажу свої найулюбленіші флакони. Ви мене просили в коментарях показати найгарніші флакони, які я маю. І сьогодні я вам їх покажу. Ці флакони я вважаю гарними, можливо, хтось так не вважає. Це мої такі смаки. Якщо ви хочете трошки розслабитися, то запрошую вас взяти щось смачненьке, якийсь чайок, каву або щось солоденьке і поглинути у світ релаксу, тому що зараз я вам буду показувати свої найулюбленіші флакони, які я вважаю гарними. Бажаю вам приємного перегляду! Якщо охарактеризувати мій улюблений стиль, то це мінімалізм. Тому найкращими для себе флаконами я вважаю флакони у бренду Miller Harris. Мені дуже подобається їх дизайн, він лаконічний, мінімалістичний, такий прямий, строгий трошки, дуже гарний, як на мене. Дуже мені подобаються їх флакони, що ось ці пофарбовані, що ось ці прозорі флакони також. Вони мені, по-перше, зручні, їх зручно ставити, зручно зберігати, а по-друге, вони мені подобаються, як виглядають. Дуже мені подобається цей стиль. Також мені дуже подобається стиль у Narciso Rodriguez. Також лаконічні дизайни, прості, прямі, строгі. Дуже гарні флакони. Я принесла для вас три флакони, насправді в мене їх більше. Однотонні, дуже гарні, їх також дуже зручно ставити, нічого не заважає, якщо їх отак от поставити пірамідкою, не пірамідкою, а таким заборчиком, то воно вміщається і не займає навіть багато місця. Але якщо дивитися обширно і не обмежувати себе якимось одним дизайном, то, звісно, в мене є ще улюблені флакони, які мені подобаються. Наприклад, я тяготію до флаконів із гранями. Такі гранені флакони, гранене скло, наприклад, у бренду Gucci ось цей аромат. Дуже мені подобається цей дизайн. Просто неймовірно гарний, як на мене. Він виглядає в такому ретро-стилі, як в якомусь вінтажному стилі навіть. Але це дуже гарно, як на мій смак, і просто неймовірно красиво. Також такі гранені флакони є у Chloe. Мені дуже подобається стиль Chloe, не тільки їх флакони, а взагалі <laughs> все, що вони роблять. Дуже гарно.
Класична Chloe. Дивіться, флакони Chloe мають таку особливість, що вони а, змінюють колір ось цієї частини залізної. І я чула, що багато людей думають, що це флакони псуються. Насправді вони не псуються. У них задуманий такий дизайн, який має імітувати зістарення флакона. Насправді, ось ця металева частина, вона має срібне напилення. Тобто ось цей у мене флакон новіший, він ще не зробився темним. Це срібло з часом починає окислюватися. Ну, ви знаєте, та, як срібло себе поводить, воно завжди з часом окислюється і стає ось таким. І люди думають, що флакони псуються. Ні, вони не псуються, вони легко, якщо вам не подобається, легко очищаються. Взагалі, це задумка бренду. Ось такий дизайн – це задумка бренду, що флакони повинні з часом темніти. Але якщо вам це не подобається, ви запросто можете його почистити. Якщо ви не знаєте, як відчистити флакони Chloe, напишіть мені, можливо, треба зняти відео, тому що я скоро збираюся почистити цей флакон, вже прийшов час, я його вже чистила неоднократно. Якщо вам потрібна інструкція або відео, щоб наглядно зрозуміти, як його чистити, я можу для вас це зробити. Напишіть мені, будь ласка, якщо вам це потрібно. І, наприклад, ще отакий флакон мені дуже подобається. Це флакон Lanvin Sweet Jasmine. Мені взагалі подобається їхня вся оця лінійка. Вона дуже гарна, з такими також гранями. І взагалі воно все дуже гарно, естетично, на мій погляд, виглядає. Дуже мені приємні ці флакони. Із красивих флаконів я вважаю флакон Sisley Soir de Lune одним з найгарніших у себе в колекції. Я не можу, я просто ним надихаюся, він мені так подобається. Я його вважаю дуже-дуже гарним, якщо не найгарнішим, який я маю. Дуже гарний флакон, дуже гарний дизайн, ця кришечка просто неймовірної краси. Далі, мені дуже подобається дизайн ось цього флакону Versace Eros Pour Femme. У мене туалетна вода, і мені дуже подобається, як він виконаний. Це дуже якісно виглядає. І кришечка така сама. Дуже приємний дизайн. Він такий виглядає ніби дорого багато, <laughs> по-багатому, але щось в ньому є. От ти тримаєш його в руках і дуже приємно стає. Мені дуже подобається його тримати. Хоча це сто мілілітрів, і сто мілілітрів мені важко взяти в руку, але все одно флакон дуже гарний. Якщо б він був поменше, мені здається, він би був ще гарнішим і набагато зручнішим мені.
Флакони Marc Antoine Barrois. Я вважаю їх дуже приємними. Вони мені подобаються за дизайн. Саме форма флакону мені дуже подобається. По-перше, цими флаконами я часто користуюся, тому що в мене тягнеться до них рука через те, що мені дуже зручно їх тримати. Що тридцяточки, отакі як в мене, що сотки, в них дуже зручно вміщаються в руку. І воно дуже гарно виглядає, але мені не подобається в них то, що ось ця частина, її важко знімати, фотографувати, тому що на фото і на відео воно все тут відображається, всякі пальці, залишки тих від пальців, сліди, та? І не дуже то естетично, але якщо не брати до уваги ось цю золотисту частину, то флакони дуже гарні і зручні, як на мене. Я взагалі не пошановувачка бренду Marc Jacobs і особливо їх дизайнів. І мене дико бісять їхні флакони, особливо з крапочками, там є червоний з крапочками, жовтий з крапочками. І взагалі мені навіть класична квіточка дуже не подобається дизайн флакону. Але ось цей флакон мене чогось просто заворожив. Можливо, тому що він такий різнокольоровий. От не знаю чого, мені дуже сподобався цей флакон, от хочете трісни, хоча жоден флакон від Марка Джейкобса мені не подобається. Я взагалі на цей бренд не звертала ніколи уваги саме через їх дизайни, тому що мені, ну, взагалі не близький цей дизайн, ці квіточки. Але ось ця зелена квіточка Daisy Wild, ось особливо ось ця Intense версія, вона мене заворожила. Ну, я думаю, це через те, що, по-перше, зелений колір мій улюблений, а по-друге, мені подобається, як тут оформлені квіточки. Вони не однотонні, а такі різнокольорові, як райдуга. І загалом, якщо взяти повністю весь дизайн, він такий веселий, такий позитивний. Мабуть, через це він мені і сподобався. Я вважаю гарними флакони від Xerjoff. Подивіться, яка краса. Ось цей флакон дуже гарний, мені подобається, виглядає як місяць. Він і був задуманий у вигляді місяцю. Дуже гарно, ну, розкіш просто. І взагалі всі флакони у цього бренду мені дуже подобаються. Ось такий я принесла показати вам. Я його вже вам показувала. Це Torino двадцять три, аромат про зелену м'ятну туберозу.
а, з милом. Багато хто його не любить, але я люблю цей аромат. І флакони в них просто чудові, як на мій погляд, всі флакони у цього бренду дуже гарні. Флакони бренду Angela Champagne. Дуже гарні. Божечки, які красиві вони. Ось ці флакони я вважаю красивими. Вони виглядають якось по-нішевому, але і воно гарно виглядає це все. Гарно зроблено, тому так, я вважаю ось ці флакони дуже гарними. Звісно, флакони бі ді кей Parfums. Ну, по-перше, аромати божественні. І дизайн флаконів просто чарівний. Вони зроблені дуже гарно, дуже, дуже мені подобаються. Я навіть не знаю, як це описати. Ну, вони ніби і мінімалістичні, але розкішні якісь. Тут кожна деталь, все просто ідеально зроблено, всі флакони, всі у ні-, у них, неважливо, з якої лінійки, якого кольору, мені всі подобаються. Кришечки просто ідеально зроблені. Краса. Ще трошечки про мінімалізм. Флакони Chanel. Просто ідеальні для мене також. Мені дуже подобається особливо дизайн флакону Габріель. Я знаю, вони якось особливо розробляли цей дизайн, декілька років над ним працювали. Робили спеціальну таку, я не знаю, чи вам буде видно, ось тут такі чотири кутка, воно все дуже продумано і пророблено. Чотири кутка – це означає чотири квітки. Цей аромат Габріель присвячений білому букету квітів, і я знаю, що по задумці у них кожен куточок означає якусь квітку. Конвалія, тубероза, жасмін і гарденія, по-моєму, якщо я не помиляюся, або іланг-іланг. Коротше, дуже гарно, і потім ці всі квіточки об'єднуються в один та, квадратик, і, і получається гарна парфумерна композиція. Ну, не знаю, я таке десь читала. А взагалі, що кришечка тут дуже гарна, вона, до речі, залізна тут кришка. І вона класно цокає. І флакони інші у Chanel також мені дуже подобаються, ось ці особливо. Не круглі, ну круглі, звичайно, також гарні, але мені більше подобається ось Chanel все, що в прямокутничках і в квадратиках. Дуже гарно і естетично, як на мене, виглядає.
Як не дивно, мені сподобався флакон арабського бренду Lattafa. Ось цей дизайн, він просто неймовірний. Як же він мені гарно виглядає. Тут таке гарне скло зробили, воно таке, ніби льод замерзший на склі. І тут і кришечка дуже гарно зроблена. Дуже мені сподобався цей флакон. І аромат також мені подобається, і флакон, дизайн просто неймовірний. І заради цього дизайну я, мабуть, ще й чорний флакон куплю, в них ще є чорний аромат. Я його не знаю, не нюхала, але кажуть, що то клон на Kilian. І я думаю, що треба брати і той флакон. Ну, по-перше, мені подобається той аромат Kilian, а по-друге, флакон просто чарівний. Що в чорному, що в білому кольорі, але в білому він якийсь особливий. Тут прям відчувається, що це якийсь холодний напій, якийсь коктейль літній. Ну, дуже гарно продумано зроблений дизайн, кришка, скло просто чудово виглядає. Мені дуже-дуже подобається. Хотіла вам показати одну з моїх останніх покупок, і флакон дуже-дуже гарний. Мені взагалі подобається цей бренд за їх дизайн. Просто чудовий. Це Rance чи Рансе, як правильно, по-моєму, Рансе правильно читається, сімнадцять дев'яносто п'ять. Це нішевий французький бренд. Цей флакон виглядає як флакон якоїсь княгині із казки. Просто чудовий дизайн. Якийсь дизайн не принцеси, а от не королеви, а саме княгині якоїсь, дуже знатної особи, такої знатної панянки. Ну, просто чарівний дизайн, мені дуже подобається. У мене це п'ятдесят мілілітрів флакон. У них ще є сотки, але сотки, мені здається, не такі приємні для того, щоб тримати в руках. От мені здається, що п'ятдесят мілілітрів якраз для моєї руки. Бантики в них такі чарівні, в них різнокольорові бантики. Це е, такий бантик жовтого кольору тільки на цьому ароматі, на ароматі Хелена. А на інших ароматах іншого кольору бантики. Але що коробочка, що флакончик дуже гарно виглядають. Я люблю флакони бренду Maison Francis Kurkdjian, особливо їхні двісті мілілітрів. Просто обожнюю. В мене якийсь екстаз, коли я тримаю флакон на двісті мілілітрів від цього бренду. Взагалі я не люблю великі флакони, тому що бувають такі флакони, навіть сто мілілітрів, вони вже не вміщаються мені в руку. А тут флакон так зроблений, продумано якось, що він легко і дуже зручно вміщається в руці. От двісті мілілітрів я тримаю і мені дуже зручно. В іншому бренді я б тримала сто мілілітрів і мені вже було б незручно. В мене не дуже велика рука, І тому великі флакони мені не завжди приємно тримати. А от двісті мілілітрів Франсиса я просто обожнюю. Мені дуже подобаються ці флакони. Це просто чудово. Звичайно, мені подобаються і інші їхні розміри. сімдесят мілілітрів, також приємний флакон. тридцять п'ять мілілітрів дуже зручний, так от, і, і тримати зручно, і в сумочку брати дуже приємно. Але мені більш за все подобається ось цей двісті міліків. Це прям в цього бренду це мій розмір, як то кажуть. Дуже гарний флакон. В них тоненьке скло, дуже приємний і, звісно, дизайн дуже гарний, такий елегантний і багатий. Я дуже сильно люблю флакони від бренду Guerlain. Не тільки їх аромати, а й флакони – це для мене просто витвір мистецтва. Звісно, я обожнюю бджілки. Я про флакони в бджілках багато <laughs> казала. Завжди кажу, що бджілки мої найулюбленіші. Я просто вважаю це якимось мистецтвом зробити ось такий от флакон просто. Таке скло, яке виглядає трохи замерзшим. Ось ці бджілочки. Ну, просто ідеальні для мене флакони. Шкода, що їх познімали. Я обожнюю бджілок від Guerlain. Акваалегорії також трошечки нагадують бджілок, але вже не бджілки, а соти. Також люблю цю лінійку і за їх аромати, і за їх дизайн. Ось тут бджілочки на кришечках дуже прикольно виглядають. Дуже гарні флакони у Шалімарів. Взагалі, я не любила флакони Шалімар, вони мені здавалися якимись старими. Але за декілька років в мене дуже різко змінився смак і на аромати, і на дизайни. <laughs> Ну, взагалі помінявся смак. Старію, мабуть, <laughs> я жартую. І ось зараз мені флакони у Шалімарів виглядають ну просто естетично, я не можу. Які ж вони гарнюні. Причому всі шалімари, в мене не один він. Всі шалімари, які я маю, я їх дуже люблю. Ну і, звісно, ось ці нові флакони у Guerlain. Раніше в таких флаконах були тільки платічка, сукні, та, чорні сукні Guerlain. Зараз вони повипускали вже майже всі аромати в цих флаконах, і мені подобається цей дизайн. Дуже-дуже подобається, як він виглядає, особливо, якщо вони стоять, ці флакони, декілька їх, вони так рядочком стоять дуже гарно, в одному дизайні, в одному стилі. Так що я не проти, що вони перелили, перевдягли флакони в ось такі. Воно дуже гарно естетично, але я була би дуже рада, якщо б їх залишили у бджілках, тому що бджілки мої найулюбленіші.
Кукусики. Продовжуємо. Мені також дуже подобається, як виглядають лавіабельки. Хоча раніше вони мене також не приваблювали, а зараз вони мені дуже стали подобатися. Ви подивіться, в них так дизайн продумано, мені здається, зроблений. Ось це найбільший об'єм, це сімдесят п'ять мілілітрів лавіабелька, ось це п'ятдесят мілілітрів. Ну, завелика для мене п'ятдесят мілілітрів, все одно не дуже зручно тримати в руках. Як на мене, в цього бренда дуже зручний ось цей об'єм, це тридцять мілілітрів. Для мене. Я вважаю тридцять мілілітрів флакон просто ідеальний в La Vie est Belle. Але якщо дивитися всі разом, ну дуже гарний у них дизайн, не залежачи від об'єму. Вони всі прекрасні, всі чарівні, такі якісь дівчачо-жіночні, дуже мені подобаються ці їх бантички. Але найбільше, звісно, мені подобається ось ця трояндочка. Вона така гарна. Найгарніший флакон, мені здається, в La Vie est Belle, ця трояндочка. Хоча мені і ті подобаються, я навіть не знаю, важко мені обрати. Хоча ні, все ж таки, мабуть, трояндочка моя найулюбленіша. Дуже гарний флакончик у них. Всі красуні лавіабельки.
А ще мені дуже подобається дизайн ось цієї лінійки Dolce Gabbana, там, де імператриця. У мене це лімітована імператриця, там, де дим з полуницею. Я, правда, тут диму не особливо відчуваю, ну, майже не відчуваю. Полуницю відчуваю, але мені дуже подобаються ось ці флакони, вони просто неймовірні. Ось ці сотки дуже круті. Тут товсте скло, приємне, дуже гарні кришечки. Флакони виглядають, ніби це якась бутікова лінійка. В мене ще є ось така чотирнадцятка, вона вже знята, як і всі інші аромати з цієї лінійки, тільки імператриця у нас залишилася. Більше нам нічого не залишили, але флакони були просто в них чудові, якісні, дуже гарні, як на мене. Отакий стиль мені дуже до вподоби. Дивіться, яке товсте скло. Не дивлячись на те, що воно товсте, його дуже приємно тримати в руках, воно, ну, флакон такий, в нього форма ніби обтікаєма якась. Дуже приємно її тримати. М'якенька, тут кути м'які, вони ніби спилені, не гострі.
Коротше, мені дуже подобається, як виглядають ці флакони, і тримати в руках мені їх теж дуже подобається. Хочу ще інші аромати з цієї лінійки, але не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде, тому що зараз їх вже ніде не знайти. Але які ж вони мені гарні. Ось ці флакони мені дійсно гарно виглядають, хоча, кому я не кажу, всі дивуються і кажуть, ну, <laughs> що в тебе зі смаком, такі флакони не дуже. Але вони мені не не дуже, вони мені дуже гарні, якщо чесно. Дуже мені подобаються. І завершити це відео я хочу своїм найулюбленішим флаконом. Якщо б мені сказали обрати один флакон найгарніший, я би обрала його. Вгадайте, який з цих трьох. Так, це Womanity. Якщо ви знаєте і дивитесь мій канал вже давно, то ви знаєте, що я люблю флакон Womanity, аромат обожнюю, і флакон для мене це просто неймовірна краса. Я ним надихаюся. Ось цей дзвін. Мені дуже подобається цей дзвін. Мені дуже подобається ось цей дизайн. Цей флакон, як на мене, мабуть, робили якісь ельфи своїми чарівними клинками. <laughs> Ну, це я так кажу. Ну, він мені виглядає якось казково і по-ельфійськи. Дуже гарний дизайн. Я обожнюю цей флакон. Для мене найгарніший. Аромат приємний, флакон гарний і, ну, ось такий у мене смак. Хоча я люблю і мінімалізм, але цей флакон для мене найгарніший, я вважаю. Хоча і інші флакони у бренду Мюглер мені також подобаються. Мені дуже подобаються флакони у Alien. Я їх люблю, вони такі мені гарні, позитивні, різнокольорові. Це Alien Senescence дві тисячі дев'ятого року. Вже знятий цей парфум, але флакони просто шедевральні. І, звісно, мені більше подобаються старі флакони, коли вони були ось такі квадратні, тому що зараз ці квадратні флакони вже не роблять, їх роблять ось такими трошки зрізаними. Якщо ви бачите десь флакон в квадраті, то знайте, що це стара версія, вже знята, такі вже не роблять. А сучасні версії їх трошки пообрізали, вони отакі от ідуть зараз. І, звісно, ось цей флакон. Мені взагалі всі зірочки у Мюглера подобаються. Зараз ці оті сучасні, які такі стоять зірочки, які лежать, також дуже гарні, але ви подивіться на ось цю комету. Ось ця комета просто пречудова. Вона мені так подобається, вона мені завжди подобалася. Виглядає просто заворожуюче. Ну, це не просто флакон, це якась фігурка якась декоративна частина, та, якась декоративна фігурка, можна так вважати. Ну, це просто краса, не просто звичайний флакон, а дійсно річ, яка може вам слугувати для прикрас. Дуже гарно. Ось такі у мене були сьогодні улюблені флакончики. А ви поділіться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені флакони, які ваші улюблені дизайни флаконів. Дякую вам, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, то поставте вподобайку. Звісно, підписуйтесь на мій канал, таким чином ви допомагаєте розвитку україномовного ютубу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, вечора або ночі, коли ви там дивитесь. І не забувайте донатити на Зе Ес У і на безпритульних тварин, робити добрі справи і бережіть себе. Ми скоро з вами побачимось. Па-па-па-па!